Ісусе, серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, радуйся і спаси тих, що Тебе величають. Потіха <clears throat> на суді Твоїм, це ж не просто так. Знаєте, суд, на суді як можна тебе потішити? На суді, коли судять тебе. Суд взагалі ми завжди сприймаємо як осуд. Так? Суд – це коли, каже, як раніше було дуже, особливо за радянських часів, це дуже, знаєте, так між людьми проповідували, що буду з тобою всі судити, та що я якийсь там. Тому що суд розглядався завжди як засудити. Кожен раз, коли людина попадала в суд, вона зразу або сідала в тюрму, або платила великий штраф. Не було такого, щоб за радянських часів людина десь виграла суд. Особливо, коли з владою чи щось іншим, там, це навіть питання не розглядалося. У цивілізованих державах суд для того, щоб захистити людину. Коли проти людини якась несправедливість, людина приходить в суд. І суд її захищає. Якщо вона права, її суд захищає, проголошує рішення, ти приходиш з тим рішенням, показуєш все, чистий спокій. Ми помало вже тепер починаємо якби привикати до того, що суд для того, щоб захистити людське право, але залишаючись отими залишками совка Радянського Союзу, підпорчене сучасною корупцією, суди також не дуже люди судам довіряють. Нам дійсно ще багато чого предстоїть, належить виконати. І перших із кроків, щоб будувати правову державу, ми маємо мати справедливий суд. Як його зробити, то вже друге питання. Чи будуть люди контролювати тих суддів, чи, може, судді будуть відповідати за свої рішення? Чи якщо ти, наприклад, будеш мати за рік 10 апеляційних справ, і вони будуть виграні, то тебе треба дискваліфікувати. Ну, інші там різні можна визначити якісь різні механізми, щоб суди мали якусь відповідальність. Бо суддя практично це особа недоторканна. Його не можна ні повпливати, ні засудити, ні принизити, ні нічого не можна йому зробити, бо він суддя. Але я думаю, що мусить бути і відповідальність. Знаєте, і тут нам стає перед очі фігура Ісуса Христа. Той, який буде судити живих і мертвих.
Він стояв перед судом. Він був осуджений. Не на будь-що, а найвищу міру покарання – смерть. Ну, є різна смерть. Там повішення, спалення, що там ще там. Потім пізніше розстрілювали, потім давали укол. Ну, різні, так? Христа засудили на розп'яття. Це така затягнута кара смерти. Практично все, що могло би бути найгірше. І Христос стояв перед судом. Він якби прийшов, був осудженим, і він, як ніхто, розуміє того, кого осуджують. Чому? Бо він був на тому місці. І коли ми говоримо про наших суддів, якщо вони судять, то вони повинні знати, що ти можеш бути на місці того, кого ти судиш. Хто в суді ще є? Є прокурор, який осуджує, і є ще адвокат, який знає право, знає кримінальний кодекс, процесуальний, і він, користуючись правами, законами, він захищає людину, бо вона може бути некомпетентна, вона може не знати, які там статті існують, які пом'якшуючі, які ускладнюючі там, чи як вони там називаються. І для того є адвокат. Людина знаюча, і вона тоді, користуючись юридичним правом, захищає людину. Ми говоримо про Ісуса Христа, про серце Христове, яка є потіха на суді моїм. Знаєте, не завжди адвокат може бути тим, що радує. Не завжди прокурор може бути таким дуже строгим. Я зараз хочу пояснити, бо людина може зробити дуже багато провин, переступити 10 разів закон, а її тільки на одному зловили. І її судять на собі, та, добре, що за це. Добре, що то не знають, що я там понароблю. Тобто, розумієте, так? Прокурор не завжди може бути як найгірша особа, а адвокат, який захищає, не завжди може бути потішним, бо тому що скаже, ну нема такої статті. Ну ти переступив, ну от мінімум, що може бути, це 6 років тюрми.
І з повною конфіскацією майна. Ну, не виходить інакше. Вроді би і спеціаліст старався і захищав, ну от немає інакше і все. Бо адвокат це не означає, що він просто тебе може відкупити від суду. Але є суддя, який приймає рішення, вислухавши прокурора і вислухавши адвоката, двох авторитетних представників закону, представників юридичної юриспруденції, приймає рішення, винуватий чи ні. Так ось залежить все від судді. А Христос є той суддя, який був у шкурі, як то кажуть, засуджено. Він дуже добре розуміє ту людину, яка стоїть перед суддею. Ніхто так не розуміє людину, яка стоїть на суді, як Ісус. І тому ми молимося до серця Христового. Іменно до серця. Навіть не так до 10 заповідей Божих, не до 6 правд віри, ні до морального кодексу, ні до якогось кримінального, а уповаємо на Боже милосердя, яке випливає із серця Христового. Тому ми молимося: серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм. Бо тільки доброта серця Господнього може бути до нас милосердна. Решту там справедливість, там справедлива кара, це зрозуміло. Але одне, що мене може потішити на страшнім суді, це милосердне серце Ісуса. Ти моя потіха, Господи. Твоє серце мені є втіха, єдина втіха на суді Твоїм. Тому, коли уповаємо на Ісуса Христа, знайте, Він дуже добре розуміє тих, які стоять перед суддею і очікують вирок. Він дуже добре знає, що значить бути засудженим на смерть. Ми, люди, ми претерпаємо дуже багато осудів, не обов'язково в суді. Ми і без суду один одного можемо осудити, звинуватити, принизити. Бо ми такі, ми люди. Тому кожен із вас, хто був засуджений, принижений, пам'ятайте, вас на смерть не присудили. І навіть звертаюся до тих, які засуджені на смерть. Христос стояв перед суддею, перед Понтієм Пилатом, і його засудили на смерть. Він знає, як це.
Він знає, за що він терпить. Чи знаєте ви, осуджені, за що то є ваше терпіння? Може, заради того ви осуджені, що ви можете знести той тягар чужої людини. Христос терпів за мої гріхи і за ваші. Він знав, за що Він несе свій хрест. Тому і ми, коли часом є осуджені, пам'ятаємо, що може іменно на наших плечах цей хрест може бути винесений. Потім все пройде, виясниться. І ти станеш героєм. Бо написано у Святому Письмі: до гордих і сильних світу цього я вашу славу перетворю на ганьбу. А як писали наші байкарі, Бог дає драбинку, одним вгору, другим в долинку. Пам'ятайте про лиса, про Бенгората. Тому не переживайте. Ті, що сумуєте, плачете, будьте блаженними, Бог вас потішить. І ті, що сьогодні десь думають собі, що вони вже стали центром світу, Христос каже, я вашу славу перетворю на ганьбу. І будете шукати місця на землі, будете ховатися в горах, у щелинах, і будете просити, щоб скали на вас упали, щоб вас не видно, щоб ви скрилися від гніву Господнього. Вас каміння не схоче накривати, вас трава не буде закривати, і дерево на вас тінь не буде пускати, коли прийде гнів Господній, коли прийде той, що буде судити живих і мертвих. І від цього суду не дінеться і не сховається ніхто. Тому уповайте на Боже милосердя. Моліться до серця Христового, яка є єдина потіха на суді Твоїм. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!